В Україні з 1 липня завершено дію карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Про те, як Шосткинська громада пережила цей період, під час апаратної наради при міському голові розповів Олександр Жук, директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
1 липня завершено дію карантину та режиму надзвичайної ситуації в Україні стосовно коронавірусної інфекції. Цей період був надзвичайно складним для України, для нашої громади. Ми відпрацювали багато механізмів реагування, аби зберегти життя людей. Зараз я хочу навести деякі статистичні дані щодо нашої участі в боротьбі з цією пандемією. 3 березня 2020 року в Україні був зафіксований перший випадок цієї інфекції. 7 квітня 2020 року перший випадок був зафіксований в місті Шостка. Лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги всього проліковано 11 927 епізодів коронавірусної інфекції, серед них 1214 дітей. Загальна кількість відібраного біоматеріалу на ПЛР-дослідження складає 18 840 зразків. Зроблено 9 765 швидких тестів. Мобільні бригади зробили 280 виїздів на місце проживання пацієнтів. Медперсонал також хворів, близько 70% медичного персоналу перенесло цю хворобу. На жаль, можу констатувати, що є і втрати серед медиків. З квітня 2021 року ми розпочали вже вакцинальну кампанію. Це також було важке випробування. Всього заклад зробив 78 тисяч 79 вакцинацій. І вакциновано було 36 тисяч 654 особи. Зараз я хочу подякувати медикам, які самовіддано боролися всі ці роки з пандемією, аби мінімізувати її наслідки.
Міський голова, в свою чергу, звернувся до медиків з проханням більше уваги приділяти військовим.
Хотів би, щоб ви ще більше звертали увагу на військових, які демобілізовані і поранені, їх на території міста достатньо, щоб ви звертали їм увагу і підтримували, і допомагали.
Добре.
По кожному случаю, якщо звертається військовий, лікар повинен доповісти вам, щоб ви знали, що треба військовому допомогти, в яких обсягах, де, в якій установі і таке інше.
Відділ торгівлі та підтримки підприємництва Шосткинської міської ради працює з мікропідприємцями міста у напрямку розробки грантів. Про це повідомила Надія Кириєнко.
Ми працюємо наразі з підприємцями мікропідприємництва, суб'єктами господарювання щодо реалізації грантів, які пропонуються урядом Німеччини, урядом Сполучених Штатів, суми від 1500 доларів до 4 тисяч євро. Пропонуємо свою допомогу <clears throat> в складанні бізнес-планів.
На цьому тижні ми продовжимо цю роботу. Також опрацьовуємо на даний час заявки суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок воєнних дій.
Міський голова наголосив на необхідності вже цього року перевести дитячу лікарню на альтернативне опалення.
В цьому році дитяча лікарня повинна топитись на дровах. Це і садовничі, це і ви, це і УЖКХ, це і всі, хто ув'язаний в комплекс підготовки до зими. Допомагайте.